27 листопада у Криворізькій гімназії №9 відбулась урочиста церемонія відкриття меморіальних дощок випускникам навчального закладу, які віддали своє життя, захищаючи незалежність та свободу України. Сьогоднішня подія – це символічний знак пам'яті про подвиги Едуарда Казакова, Володимира Шматлая та Володимира Фролова. Після навчання Едуард Казаков служив у прикордонних військах, потім працював на взуттєвій фабриці та займався підприємницькою діяльністю. Чоловік ще з 2015 року добровільно став на захист нашої держави. Після початку повномасштабного вторгнення з другого дня пішов боронити рідні землі від російської навали. За весь час він давав відсіч ворогу на багатьох напрямках України – Херсонському, Запорізькому, Донецькому. Боронив українські землі у складі 129-ї бригади, був командиром 2-го мінометного батальйону. Життя Едуарда обірвалось на Курському напрямку 2 вересня 2024 року.
Пішовши в АТО ще в 15-му році, він сказав, я не можу інакше, бо як я буду виглядати в очах свого сина. І так само, коли почалось повномасштабне вторгнення, він також пішов, бо перше, що він сказав, ми, чоловіки дорослі, повинні закінчити цю війну, щоб діти наші не пішли. Але дуже багато дітей загинуло на цій війні.
Володимир Шматлай навчався в гімназії №9 до 9 класу, потім здобув професійно-технічну освіту і працював на Криворізькому металургійному комбінаті токарем. У листопаді 2022 року Володимир долучився до лав ЗСУ. Мав позивний «Батя», був гранатометником 1-го окремого батальйону морської піхоти. Загинув герой 17 січня 2023 року в бою під Водяним. За життя чоловік здійснив власну мрію – купив будинок для своєї сім'ї, де зараз без батька та чоловіка залишились дві доньки та дружина Володимира.
Перед тим, як його забрали на війну, він встиг посадити троянду. Коли тато загинув, я з родиною плела обереги, які я дарувала кожному військовому, в якому я завжди бачила свого тата. Писала молитви за солдата. Господь, бережи солдата від куль, від дула автомата, нехай повернеться живим. На зло всім ворогам лихим.
Володимир Фролов народився на Кіровоградщині, а згодом переїхав до Кривого Рогу, де працював бригадиром ремонтної бригади на ArcelorMittal Кривий Ріг. У січні 2022 року влаштувався працювати у гімназію №9 сторожем. З початку повномасштабної війни став волонтером, а в лютому 2023 року вступив до лав Збройних сил України. Боронив землі на Донецькому напрямку. Героїчно загинув 14 червня 2023 року в бою біля Новосілки у віці 57 років. З болем у серці розказала про Володимира його дружина.
Дуже хочеться, щоб всі були живі і зі своїми родинами.
Мій чоловік був дуже гарною людиною. Ми з ним прожили 16 років. Наша сім'я, не знаю як, але мені казалося, що нашій сім'ї гарнішої більше немає. Мій чоловік завжди був такою людиною, що він іде, усміхається.
З початком повномасштабної війни став волонтером, а в лютому 2023 року вступив до лав Збройних сил України. Імена мужніх воїнів відтепер будуть навічно закарбовані на стінах гімназії, щоб пам'ять про їх подвиги жила вічно у серцях майбутніх поколінь. Вічна шана та пам'ять Едуарду Казакову, Володимиру Шматлаю та Володимиру Фролову. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.